І знову трагічна звістка сколихнула Шосткинську громаду. двадцять восьмого серпня приєднався до небесного воїнства захисник України Олег Данченко. Народився наш земляк у Шостці у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Закінчив школу номер два. У дитинстві захоплювався плаванням, тривалий час відвідував спортивну секцію, брав участь у змаганнях.
Після здобуття середньої освіти Олег вступив до Київського національного університету будівництва і архітектури. Професійний шлях розпочав з роботи веб-дизайнером у столиці. До Шостки Олег Юрійович повернувся у дві тисячі двадцятому році і працював на одному з місцевих підприємств електриком.
У жовтні дві тисячі двадцять другого року Олег Данченко був мобілізований до лав Зе Ес У. Під час прощання з рідними промовив: «Нехай інші ховаються від служби, а я ховатися не буду». Захищав батьківщину у складі саперних військ на Донецькому напрямку, брав участь у боях за Лиман.
Після отримання уламкового поранення руки та реабілітації повернувся на фронт. Найяскравішою рисою характеру Олега Данченка було позитивне ставлення до життя, почуття гумору, бажання допомогти іншим, вірність. Через все життя він проніс свою дружбу зі шкільних років, виховав сина Радислава. Завжди намагався словом і доброю справою підтримати рідних, а пізніше і бойових побратимів.
Вперше отримав відпустку в цьому році наприкінці серпня. Тривалий час перебування в екстремальних фронтових умовах, значні фізичні і емоційні навантаження. Він все завжди тримав у собі і ніколи не скаржився.
Всі біди і труднощі витримало його серце. Обіймаючи друзів і родичів, Олег Юрійович не здогадувався, що його життя невдовзі обірветься.
Олегу Данченку навіки залишиться п'ятдесят два роки. Шосткинська громада висловлює щирі слова підтримки усім, хто знав нашого захисника.
В школі він був, ну, такий, він був зірочкою, людиною з, такий, з таким серцем, що, яка скрізь йшла на допомогу, всім допомагала, всім готова була, лагідний, відповідальний. Ну, ви не знаєте, ну, я просто таких людей рідко зустрінеш на своєму шляху. Таким був наш Олежка. І я все життя, от я й зараз з його фотографією прийшла, тому що кожен раз, коли я листаю альбоми, я згадую Олега, його пісні під гітару, його, його відповідальність, його, він отак біля вчителів ходив, тому що він, він підтримка завжди. Завжди, ну, він так і біля мами ходив, Раїси Іванівни. Коли батько помер, то Олег відгукнувся, він приїхав сюди, щоб допомагати своїй мамі, щоб її підтримати. Він був опорою і для мами, і для своєї сестри Іночки, для своїх племінників, для свого, для свого синочка, якого він так прекрасно називав. І я думаю, що пам'ять про Олежку залишиться в наших серцях. Ми завжди будемо пам'ятати Олеж, нашого Олега.
Знову втрата. Олег, наш герой, який відстоював незалежність, аби ми могли вільно жити. Пам'ятаємо його назавжди. Глибоке співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Заупокійну літургію за померлим воїном провів настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці отець Сергій. Українські захисники, які віддали своє життя за свободу і незалежність України, зробили великий внесок у нашу перемогу, зазначив священнослужитель. І за це вони тепер царствують на небесах.
Дуже багато вже земляків наших в землю пішли, а душі на небеса. Ми всіх їх пам'ятаємо. І всі ми пам'ятаємо про те, що вони зробили для всіх нас. Ворог не пройде. Бо такі козаки, як Олег і його побратими, грудьми стоять і ніколи не пропустять ворога. І ще й надають йому такого, що він на все своє життя запам'ятає, що таке українські козаки і що таке Україна.
Ставши на коліна, вшанували пам'ять українського воїна учасники жалобної церемонії, а потім провели його в останню путь – дорогою слави, честі і вічної пам'яті.